Перший день саміту НАТО в Гаазі минув під знаком України. Лідери країн Альянсу назвали її гарантом безпеки Європи. Президент Зеленський виступив з промовою, зал зустрів його стоячи з оплесками. Він наголосив, Росія створила глобальну мережу агресії, в яку входять К Н Д Р, Іран і китайські компанії. І лише об'єднаними зусиллями можна цьому протистояти. Підсумує перший день засідання наша кореспондентка Анастасія Купрієць.
Перший день саміту НАТО у Гаазі був насиченим, чимало зустрічей на високому рівні обговорювали питання безпеки, і Україна у цих обговореннях займає центральне місце, адже саме Україна є гарантом безпеки країн НАТО на сьогодні. На цьому неодноразово наголошували лідери. Президент України Володимир Зеленський також виступив із промовою. Коли він зайшов до зали, всі йому аплодували стоячи.
We are facing a network of state
Ми зіштовхнулись з мережею державних і недержавних гравців, які служать агресії.
that are serving the cause of aggression. This network includes Russia, North Korea, the current regime in Iran, Chinese companies, and many, many schemes across the world that produce, produce weapons and carry out operations against our country, our people, and our Europe.
Ця мережа включає Росію, Північну Корею, нинішній режим в Ірані, китайські компанії та багато-багато схем по всьому світу, які допомагають виробляти, виготовляти зброю та здійснювати операції проти нашої країни, нашого народу та нашої Європи. Тільки разом ми можемо протистояти цьому.
Only together can we counter this.
Рішення саміту у Гаазі мають стати кроком до розбудови мосту між Україною та Альянсом. На цьому наголосив генсек НАТО Марк Рютте. Також Україна має бути згадана у кінцевій декларації і мають її згадати у контексті видатків п'яти відсотків В В П на оборону. У них можна буде врахувати і допомогу Україні. Несхвально до вимоги витрачати п'ять відсотків В В П на оборону надалі ставиться Іспанія. Проте, наприклад, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський не вважає, що це є перешкодою.
Uh, it's true that the sense of security or insecurity is not evenly spread across the European continent.
Справді, розуміння безпеки та небезпеки не однакове серед країн на європейському континенті.
It's just a fact of geography.
Це фактор географії.
And I believe that in the communique that we're going to have tomorrow, there are no dates by which we need to uh, achieve the spending.
Я думаю, що у підсумковому документі не буде вказано точних дат, до яких треба досягти збільшення витрат.
If we achieve the uh, aims that have been sketched out now, we will, we will be, as non-U S NATO, will be at par with the United
Але якщо ми досягнемо нового визначеного рівня витрат, ми будемо на рівні зі США. І тоді, до речі, ми зможемо стримати Путіна самостійно.
Щоби досягти цього, необхідно не тільки посилювати оборонний сектор країни НАТО, також треба якомога більше тиснути на саму Росію, і для цього необхідно запроваджувати санкції.
We have uh, right now um, the European Council coming on uh, Thursday, so we will discuss the eighteenth package of sanctions there.
У четвер відбудеться засідання Європейської ради, на якому ми будемо обговорювати вісімнадцятий пакет санкцій.
And of course, uh, we will make a push to get it uh, through.
І, звичайно, ми будемо намагатися його ухвалити. А якщо цього не станеться, то нам потрібно буде ще попрацювати.
Um, and uh, if that uh, does not happen, then we need to do some more work.
Зараз у нас є кілька країн-членів, які виступають проти деяких елементів пакету, але ми, безумовно, будемо намагатися його запровадити.
Right now, we have a few member states who are uh, opposing uh, too few elements uh, in the package, but.
У цьому контексті важливе питання єдності. Саме до єдності закликали лідери країн НАТО, зокрема і міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс наголошував на тому, що НАТО варто бути настільки згуртованим, наскільки зараз згуртованою є Україна. Тут він згадав про свій досвід візиту до Харкова, де він побачив, наскільки згуртовано працюють не тільки військові, а також волонтери, підприємці, всі вони працюють на одну мету, на перемогу України. І саме це є запорукою того, що Росії не вдається України підкорити. Важливо згуртованості досягти із президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Сьогодні очікують на його зустріч із президентом України Володимиром Зеленським. Попередня їхня зустріч, нагадаємо, відбулася у Римі під час поховання папи Франциска і була набагато кращою, ніж зустріч, яка їй передувала у овальному кабінеті. Які рішення ухвалять, як мине ця зустріч, і чи Гаага зможе стати місцем, де ухвалять переломні, важливі безпекові геополітичні рішення? Відповіді шукайте на SLAWA TV.